Коли мене питають, яка місцевість, яка точка є в Харкові, Харківській області з найкращим краєвидом, безумовно, це гора Кременець у місті Ізюмі. Звідси відкривається такий краєвид на долину Сіверського Донця, взагалі на всі пагорби, що оточують цю місцевість, що мені здається, що взагалі кращого вигляду знайти не можна. Харківщина – це взагалі не гориста місцевість. Але якщо є така визначна гора на Харківщині, на Слобожанщині, безумовно, це гора Кременець. І починаємо ми розмову про Ізюм, місто Ізюм, саме звідси. Історія Ізюму починається в тисяча шістсот вісімдесят першому році, але на Ізюм як місцевість, як поселення набагато-набагато древніше, ніж триста п'ятдесят років тому. Так сталося, що з цією місцевістю пов'язано багато військових подій, великих битв, легендарних навіть битв. Тут були події Великої битви Володимира Мономаха. Кажуть, що саме тут, ось тут, була стоянка остання перед битвою «Слово про полку Ігореву», полку Ігоровим. І це окрема історія Ізюму і гори Крем'янець. Чому так сталося? Дійсно, це через розташування, географічне розташування цієї гори Крем'янець і взагалі того, що вона завжди була певним таким навіть не форпостом, а рубіконом, фортецею, яка знаходиться фактично гора і фортеця знаходиться на річці Сіверський Донець, яка поділяє дві частини простору. І це є прикордоння. Прикордоння зі сходу, з півдня, з півночі, з заходу. Тут завжди має бути фортеця. До речі, це дуже влучне місце для того, щоб розказати, чому Ізюм має таку назву. Є три найбільш розповсюджені версії. Перша, на мій погляд, саме така дивна і саме очевидна, навіть вона відображена саме на гербі Ізюму, тому що Ізюм – це ізюм, який пов'язаний з виноградом. Тобто виноградна грона на гербі Ізюму пояснює, чому Ізюм – Ізюм. А дві інші версії, найбільш вірогідні, вони пов'язані з тюркським походженням цієї назви.
Одна версія про те, що фактично це в перекладі означає переправу. Друга версія – це про те, що це не переправа, а що це в перекладі позначає довга гора. До речі, ось ця траса, траса, яка йде на Донбас, це вже в п'ятдесяті роки, в сорокові роки, це зроблена була така виїмка, щоб можна було прокласти трасу, яка поділила на дві частини цю гору, як кажуть, за легенду, чи це дійсно історичний факт, створили цю дорогу полонені е, німецькі військові. Я недаремно згадав про події Другої світової війни тут, на Крем'янці, тому що саме це місце – це дійсно театр дуже страшних, трагічних подій. Перші весна сорок другого року, коли от велике-велике оточення, Барвенковський котел, як його називають, це була катастрофа для Червоної армії, страшна трагедія. Інша історія – це події сорок третього року, через рік після оточення в сорок другому, навесні сорок третього року, під час наступу радянської армії, знов-таки тут були запеклі бої, і це був дуже важливий такий кордон між е, військами Вермахту та Червоної армії. Але ця історія, вона отримала трагічне, драматичне продовження і зараз. І так само через географію гори Крем'янець. Справа в тому, що Ізюм був окупований на початку квітня двадцять другого року. І дуже важлива історія, дуже важлива справа – це зв'язок. Фактично, ізюмчани були відрізані від зв'язку, і саме на тут, на горі Крем'янець, ловив мобільний зв'язок, і це стало такою своєрідною дорогою життя. Піднятися на гору Крем'янець, стати з телефоном, тому що можна якось зловити зв'язок. Офіційне місто Ізюм було засновано в тисяча шістсот вісімдесят першому році. Його заснував полковник Георгій Донець Захаржевський. Він побудував Ізюмську фортецю, замок знаходився на горі Крем'янець, а під горою було велике поселення, фортеця Ізюмська. І перше сторіччя, навіть більше, ніж сторіччя існування Ізюму, це фактично козацьке поселення, козацька фортеця, дуже велика козацька фортеця. А, і фактично Ізюм це був, якщо ми вам розповідали, що Чугуїв це було сотенне містечко, то Ізюм це полкове містечко. І навіть він було створена така прикордонна полоса, прикордонна смуга, Ізюмська засічна черта з фортецями, численна кількість фортець неподалік один від одної, і головна фортеця – це саме Ізюмська фортеця.
Ізюмський козачий полк – це дуже відома і територіальна, адміністративна така одиниця, і фактично це військовий полк. І козачий полк існував вже до середини вісімнадцятого сторіччя, потім він був переформований і фактично замість Ізюмського козачого полку був створений Ізюмський гусарський полк. Але для мене саме в Ізюмі є дуже важлива споруда, яка для мене асоціюється з цією козацькою добою, українською добою міста Ізюма. Це ось ця церква. Це Преображенська церква, одна із найстаріших церков, які збереглися на Харківщині, на Слобожанщині. Вона своєю архітектурою, своїми такими білими стінами, своїми такими стримкими лініями, які йдуть в небо, вона є дуже чудовим прикладом так званого українського козацького бароко. Вона дуже вишукана, дуже автентична і фактично є символом оцієї оригінальної доби українських сподівань, української свободи, українського самоврядування. Фактично це є змістовним центром Ізюму вісімнадцятого сторіччя і початку дев'ятнадцятого. Для мене завжди такі міста, як Ізюм, Чугуїв, Харків, Охтирка і всі інші міста, це перш все щось пов'язане з історичною, архітектурною, культурною спадщиною. Ізюм в цьому сенсі це чудовий приклад. Дійсно, тут існують дійсно різні пам'ятки архітектури, пам'ятки історії, пам'ятки культури, одна з яких це ось ця будівля, це реальне вчилище, Ізюмське реальне вчилище. Це кінець дев'ятнадцятого сторіччя, вісімдесяті роки дев'ятнадцятого сторіччя, такий приклад еклектичної архітектури, цегляної такого стилю так званого, чудовий пам'ятник архітектури був. Для мене, безумовно, я нормальна людина. І для мене все ж таки головне – це люди і життя людей. Не лише стіни, пам'ятки архітектури, будівлі і все інше. Головне, щоб були живі люди. А будинки ми, ми відремонтуємо, відреставруємо, восстановимо. Але все ж таки <laughs> цей вигляд створює якісь певні болячі емоції. Задача показати вам в Ізюмі те, що було зруйновано чи пошкоджено під час війни в двадцять другому році, вона дуже складна, тому що Ізюм весь такий, показувати треба все таким сплошняком, як то кажуть. Тому ми хочемо просто якісь куточки центральної частини Ізюма показати вам в цьому невеличкому нарисі.
Протягом року я надивився дуже багато всякого, і мені здавалося, що ну, що я можу побачити такого нового, що мене приголомшить. Але мене попереджали, що коли ти прийдеш до Ізюму, ти побачиш щось зовсім нове. Місто, яке майже цілком зруйноване. Я ніколи не хотів би бути якимось небудь воєнним експертом, розрізняти ось ці прильоти ер ес зе о, ствольної артилерії або літаків. Але дійсно, коли ти бачиш руйнацію, яку завдає саме авіація, коли місто бомблять з повітря, ти розумієш, що таке місто майже знищене. Наприкінці цієї історії, історії про Ізюм, дуже складно якось таки сформувати своє відчуття того, що ми побачили. Це дуже важко, скажімо, скажімо відверто. Але в мене є одна головна думка, яку б я хотів поділитися з вами її. Дійсно, історія дуже драматична, дуже довга. Але є такі місця, де ти відчуваєш, що це, ну скажімо так, вічне місто. Тому що минають століття, навіть тисячоліття, різні армії, різні держави загарбницькими своїми планами приходять, скажімо, сюди, до гори Крем'янець. А вона якась така вічна над всім цим. Як ці половецькі баби, які стоять вже більш тисячі років, мабуть, тут, на цьому місці. І навіть ось ці сучасні осколки, які пошкодили їх, вони нічого не можуть зробити з цією вічною історією. Тому я не те, що сподіваюся, я впевнений, що Ізюм буде мати не лише ось продовження цієї чотирьохсотрічної своєї історії, а він буде жити крізь сторіччя і навіть тисячоріччя. Це вічна історія.